Чекали, чекали і дочекалися. Нарешті повертаємося у зали, і ми запрошуємо всіх на найяскравішу подію весни – ВЕЛИКИЙ КВАРТАЛЬНИЙ СЕМІНАР 25 березня. Це буде традиційно масштабно і на 100% безпечно. Найгарячіші теми, розважальна програма, такі необхідні зустрічі з колегами. Враження найвищого рівня гарантовані. І онлайн-трансляція та запис буде теж. Величезну кількість змін розберуть топ-5 лекторів і підскажуть, як правильно заповнити по-новому звіти за березень та перший квартал 2021 року. Я розкажу все про нову об'єднану звітність ПДФО, єСВ та військового збору, а мої колеги Тимур Алієв, Мар'яна Кавин, Сергій Дроботя та Олександр Смирнов про зміни щодо декларації з ПДВ, податку на прибуток, облік і звітність у ФОПів, перевірки та кадрові питання. До речі, ми врахували ваші побажання і відповідей на запитання буде ще більше. Ви зможете отримати їх і від експертів, і від лекторів у залі та в чаті трансляції. А після насиченого дня ввечері на всіх чекає феєричний виступ від гумористів зі студії «Мама хохотала». Приєднуйтесь до семінару вже зараз за акційними цінами. Переходьте за посиланням в описі.